Друзі, вітаємо на каналі Погляд. І сьогодні ми поговоримо про таке. Перше. У лівобережній частині Херсонської області масова бавовна. Інформують про вибухи з детонацією у Каховському, Чаплинському та Генічеському районах. Друге. Ізраїльські балістичні ракети для України. Що це може бути та наскільки реально? Отже, почнемо. Від берегів Дніпра і майже до кримських перешийків лівобережжям Херсонщини шириться епідемія бавовни. Потужні хлопки у другій половині дня двадцять першого листопада чули мешканці щонайменше шести населених пунктів на окупованих південних територіях. Про гучні вибухи у Каховці та Асканії Новій, Чаплинський район, інформують херсонські телеграм-канали. Вони також повідомляють про ймовірні одночасні прильоти у Новотроїцькому, Генічеський район, Великій Лепетисі, Рубанівці та Горностаївці, Каховський район. Усі вказані населені пункти знаходяться на лівому березі Дніпра у діапазоні від семи до вісімдесяти семи кілометрів від найближчих імовірних позицій Зе Ес У на правобережжі. Влучання у Чаплинському та Каховському районах також підтверджує канал «Ніколаївський Ваньок». За його словами, українські ракетники вдало відпрацювали по скупченню техніки противника. Він також показав результат бавовни у Великій Лепетисі, пожежу і заграву від вибуху. Таким чином, Зе Ес У продовжують застосовувати на лівому березі тактику прицільних ударів по російських базах і логістичних вузлах, яка успішно зарекомендувала себе під час операції зі звільнення правобережжя Херсонщини. За оцінкою військового оглядача групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка, обстановка на південному плацдармі стабільно продовжує погіршуватись для російських окупаційних військ. По-перше, вони не можуть повноцінно забезпечити управління передовими підрозділами через серйозні ризики для штабів, командних пунктів і пультів управління в ближній вогневій зоні. По-друге, логістика росіян продовжує залишати бажати кращого, а система забезпечення, незважаючи на цілодобове реверсне завантаження залізничної артерії Кримського мосту, не забезпечує цю групу військ повною мірою. По-третє, у міру того, як Зе Ес У зміцнюються на правому березі, вони розширюють свої можливості по вогневому тиску на лівобережжі. Хочу наголосити, що аналогічні умови на правому березі Зе Ес У формували для окупантів місяцями. На лівому березі, після втечі російських окупаційних військ з правобережжя, вони вже були сформовані на початковому рівні і з кожним днем лише прискорюється їхнє повноцінне створення. Висновки відповідні. Всі процеси на лівому березі відбуватимуться набагато швидше, ніж на правому. І це вже чітко проглядається, резюмує експерт.
Віримо в Зе Ес У і чекаємо гарних новин. Йдемо далі. У ЗМІ активно шириться інформація з посиланням на очільника Ради з національної безпеки Ізраїлю Еяль Хулата про можливість надання Україні високоточних балістичних ракет, якщо Іран все ж таки поставить Ер Еф ракети типу Фатех сто десять та Зольфагар. Саме таку заяву, зокрема, як повідомляє ізраїльська телекомпанія Хан, повідомив посадовець під час безпекового форуму у Бахрейні. При цьому зазначається, що мова йде про можливість передачі Україні балістичних ракет саме ізраїльського виробництва. І тоді один з найбільш вірогідних варіантів є ізраїльський оперативно-тактичний комплекс «Лора», який вже постачався на експорт, зокрема Азербайджану, та використовувався ним у війні за Нагірний Карабах у дві тисячі двадцятому році. Комплекс «Лора», який розроблений Israel Aerospace Industries, свої перші випробування пройшов лише у дві тисячі сімнадцятому році та належить до нового покоління далекобійного високоточного озброєння. При габаритах усього у п'ять метрів довжини та нуль шістдесят один метра у діаметрі твердопаливна ракета «Лора» може знищувати цілі на дальності до чотирьохсот кілометрів, а розмір бойової частини становить п'ятсот сімдесят кілограмів. При цьому, окрім звичайної осколково-фугасної, вона може бути оснащена спеціальною протибункерною бойовою частиною. Для наведення на ціль, окрім інерціальної системи та супутникової навігації, на термінальній ділянці використовується телевізійна система наведення, яка дозволяє влучати у ціль з мінімально можливою похибкою. Зазначається, що ракета може маневрувати під час польоту, що ускладнює її перехоплення. Малі розміри та вага ракети дозволяє монтувати пускові у кількості до чотирьох одиниць на шасі звичайної вантажівки. Пуск ракети з непідготовленої позиції можливий за десять хвилин з моменту зупинки, а сама ракета може зберігатися без обслуговування у транспортно-пусковому контейнері протягом десяти років. Таким чином, О Т Р К «Лора» можна вважати кращим за американський ей ті ей сі ем ес за більшістю параметрів. Зокрема, вага бойової частини в ізраїльській ракеті у два з половиною рази більша, а дальність на сто кілометрів більша. При цьому точність ізраїльської ракети має бути краще завдяки телевізійному наведенню. Також більшу ефективність забезпечує загальний рівень маскування та кількість ракет на одній пусковій. Водночас передача Ізраїлем будь-якого озброєння до України довгий час блокувалось через позиції нейтралітету країни, через це був заборонений навіть реекспорт озброєння. А згода на передачу техніки, в якій використовуються ізраїльські компоненти, країна надала відносно нещодавно. Таким чином, передача чи навіть продаж саме такого озброєння, як О Т Р К «Лора», буде для Ізраїлю надпотужним кроком. Але цілком логічним з огляду на відверте зближення Москви та Тегерана, який офіційно декларує знищення Ізраїлю як країни та активно підтримує цілий ряд угруповань на кшталт Хезболли. Тож тепер варіантів два. Або Росія відмовиться від іранських ракет, щоб не отримувати бавовну у відповідь, або ж у Зе Ес У з'явиться зброя і додаткові можливості для стримування ворога. Спостерігаємо. Тим часом підписуйтеся на Погляд, щоб знати більше.